Тепер давайте про страву детальніше. Отож, е- турнедо з фуагра без гарнірчику, так?
Без гарнірчику, так.
Чому?
Е, я вирішив зробити максимально е, тонку страву, щоб було передано смак кров'яного м'яса і смак фуагри з трюфелем.
Угу.
Але, е, але за рахунок того, що у мене не вийшло зробити соус, я хотів зробити деміглас, але трошки...
А який соус хотіли зробити?
Е, трошки...
За скільки? За сорок п'ять хвилин деміглас, мій хороший?
Е, ні, ні, ні. Я купив бульйон е, з хвостів, але, на превеликий жаль, я щось так замріявся, так красиво ця фуагра смажилася, е, і вже треба сервірувати, а у мене соус на, на пательні, на пательні.
Ага. Е, Олексій, я вітаю вас і нас з тим, що той соус згорів, тому що мені доводилося куштувати, якби я теж думала схитрити колись і скористуватися цією заготовкою, тому що вважаю, що індустрія має допомагати шефам і домашнім кухарям в таких е, напівфабрикатах, так, щоб вигравати час, але ми не маємо втрачати в якості. А ті соуси, вони якраз такі неякісні, вони закрохмалені, щось там, якісь єшки насиплені, вони абсолютно не смачні.
Угу. І на колір, е, і на колір якийсь.
Тому це класно, що він згорів. З іншого боку, не класно, що ви, маючи такий французький досвід подорожі, дегустацій, не придумали якийсь інший соус, наприклад, black pepper соус, так? Він готується...
Я хотів зробити black pepper соус, він готується просто на залишках цього соку і все. Але, але мені...
Так, і він дуже пасує сюди.
Але якось мені здавалося, що е, от філе міньйон з пепер-стейком, е, з пепер-соусом – це добре.
Угу.
А додати пепер-соус до, до фуагри, ну, ну, не знаю, мені здавалося, це якось, ну, надто просто. Ну і вийшло без нічого.
І вийшло ще простіше, так? Mm. Mm.
Вам подобається?
Я вам не скажу.
Дуже цікаво.
Вірніше скажу, але трохи пізніше.
Дякую.
А нирки їли?
Нирки їв. Я їв андует.
А, ну це, це всі. І що, як, як враження?
А ви їли андует?
О, я, я обожнюю. Взагалі, я, якщо мені подобається.
Ви обожнюєте андует?
Мені подобається.
Не для мене страва.
Хочу в двох словах пояснити. Ліон – це місто, яке відоме своїми субпродуктами. Вони неймовірно готують нирки, неймовірно готують взагалі усі-усі е, речі, які всередині.
Кишки.
І ось андует – це, ота, це ковбаска, яка складається тільки з кишок. І все. Але це дуже смачно. Вона з гірчицею, з гірчичним соусом. Завдяки тому, що ваш стейк так смачно посмажений, він із фуагра. Я відчуваю, що він був і зі спеціями, і з маслом, і з усім, з усім, з усім.
За такий філе міньйон, можливо, прощу, що немає соусу і гарніру, але мої очікування будуть дуже, дуже великі, тому що я захочу такої ж якості і гарніри, і соуси.
Дякую, дуже дякую. Мені дуже приємно. Ектор один раз відрізав, другий раз відрізав і третій відрізав. Думаю, ну, цікаво, або шукає до чого, до чого ж все ж таки треба, а, або йому дуже сподобалось.
Я сьогодні не такий добрий, як Володимир, тому не пробачу відсутності соусу. Мені дуже сумно, що таку хорошу страву ви залишили без соусу.
Я розумію ваше сумування. Я розумію ваше сумування.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.